Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні вирішила поділитися рецептом з вами зефірних вафель. Дуже смачні і цікаві і на смак, і на вигляд. Ну що ж, запрошую у своє відео. В мене були круглі вафлі. Вафлі можна будь-які квадратні, круглі, білі, кольорові. І в мене є желе. Я взяла трьох видів: вишня, апельсин і полуниця. І в першу чергу буду заливати желе по сто мілілітрів кип'ятку кожне. І відповідно помішувати, і нехай воно розчиняється. Якщо буде потрібно підігріти мікрофон хвильовці, щоб краще воно нагрілося і розчинилось, то це потрібно робити. Ну що ж, проробляю я це із усіма трьома варіантами. Також використовую каструлю. Ви обираєте будь-яку форму, яка у вас є, до відповідного розміру. Я вибрала каструлю, оскільки вона підходить для моїх вафель. Якщо у вас вафлі квадратні або трішки відрізняються по розмірах, то підженіть розмір вафель до вашої форми. І застилайте або плівкою, або пергаментним папером, для того, щоб зефірні вафлі не пристали ні по бокам, ніде. Охололо моє желе до кімнатної температури, може бути трішки тепліше, трішки холодніше, і збиваю їх до такої пінистої маси. Збільшується в об'ємі, і все залежить від того, якщо у вас температура желе трішки тепліша, то вони будуть рідші, якщо трішки холодніша, то відповідно густішими. І коли я вже взбиваю до такої піни, перша вафля лежить на низу і виливаю желе. Із-за того, що в мене воно доволі таке було добре кімнатної температури, то відповідно не дуже густе. Але ось так розподілила по краям не сильно, щоб забігало. Другу вафлю положила і так легенько притиснула, щоб прилягло, і поставила в холодильник. І взбиваю другу частину. У мене апельсинове желе було, аналогічно до пінистої маси, щоб вона така була і збільшена в об'ємі, і повітряна. І висипаю теж на вафлю, розподіляю, щоб воно скрізь було розподілено. От, якщо у вас дуже густа, то відповідно лопаткою розправляєте по всіх частинках, по всіх куточках. І накриваю теж вафлею і ставлю в холодильник, поки буду взбивати третю частину. І коли взбила вже третю частину, теж виливаю. От вже вона така навіть більш густіша, ніж інші. Я взбивала вінчиком. От міксером буде, звичайно, швидше і, можливо, краще. Експериментуйте, якщо у вас такий варіант є. От, і накриваю останньою вафлею і ось таким чином ставлю в холодильник десь на півтори-дві години, поки воно все застине добре, і виймаю. От, і побачите, як вже в мене вийшло, доволі симпатично, гарно. Якщо білі вафлі теж гарно виходить, от, тому можете пробувати. Я раніше пробувала із квадратними такими прямокутними вафлями, вирізала, теж гарно вийшло і смачно. От, а це в мене були кольорові, тому такий варіант теж файний. Відбираю вже плівку харчову, яка в мене є, і буду розрізати. Розрізати поступово потрібно, все воно таке повітряне, тому ось таким чином трішки надріз і відхиляю частину і прорізаю далі. От, показую, яке воно всередині, таке повітряне, легеньке, насичений смак желе, коли куштувати. Цікаві, цікава така страва, тому я думаю, для дітей взагалі будуть в захваті, особливо, якщо вони люблять щось таке повітряне. Зараз дуже багато є різних цих смаколиків. От, розрізаю теж поступово, як ви бачите, і покажу уже кусочки, які я нарізала. Звичайно, вони не дуже маленькі. Різати дуже дрібно немає сенсу, а ось таким чином кусочка взяв та й посмакував. І показую ось кусочок, який всередині. Вафлі самі по собі вони м'якенькі, відповідно, бо вони пром'якшилися. А ось такі пухнасті, легенькі, зефірні вафлі в мене вийшли. Смачно, рекомендую приготувати та смакувати. На цьому я буду завершувати своє відео. Попрошу вас поставити вподобайку та написати коментар. А я вам кажу усього найкращого, до побачення!